Сьогодні цим мікроавтобусом до Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб зі столиці приїхала нова партія вакцини проти коронавірусу. Це 2640 доз для дорослих та дітей від Pfizer та Johnson Johnson.
Це наш транспорт. Називається автомобіль-холодильник. Цим транспортом ми користуємося для зберігання так називаємо холодового ланцюга. Вакцина повинна доставлятися не тільки з Києва до нас, але й від нас у лікарні ЦПМСД при температурі плюс 4-6 градусів.
Вакцина зберігається в спеціальній холодильній камері. Далі її розподіляють між територіальними громадами області відповідно до їхніх потреб.
У нас є для камери, будь ласка, генератор. Генератор. Моментально після того, як вибиває світло, автоматично генератор включається і надає електроенергію у камеру.
За останній тиждень в області виявили 747 випадків захворюваності на COVID-19. 138 хворих госпіталізували, від ускладнень померли семеро людей.
Спочатку, все одно, тобто 40-го тижня у нас померло аж 16 осіб. Причому 15 осіб – це 65+.
Найбільше захворілих на коронавірусну інфекцію, кажуть у центрі, у Конотопському та Сумському районах.
Від коронавірусу чи плануєте в цьому сезоні, можливо?
Ми вообще вакцинувалися раніше, а цього сезону ще ні. Були всі, три бустерна були всі.
Да, дважды.
А зараз не плануєте?
Ні. Ні, не планую. Ні, і не буду.
Щоб перехворіти в більш легкій формі, лікар радить вакцинуватися, особливо людям старшого віку. Зробити щеплення можна у сімейного лікаря чи у будь-якому пункті вакцинації, безоплатно.
Вакцини достатньо для всіх, хто хоче. Тим паче, якщо людині 60+, нужно йти вакцинуватися. Бустерна, допоміжна.
Останнім часом лікарі виїжджають до віддалених територіальних громад, аби провести комплексне медичне обстеження людям, які цього потребують, та нагадати про можливість вакцинуватися. Новини СТС.
Добрий день! А ми до вас з подарунками для наших хлопців.
Дякую. Пошли разлаживать.
До свята Миколая та Дня Збройних сил України сумські волонтери організували вже традиційну акцію «Пакунок вдячності». Сумчани долучаються, приносять цукерки, печиво, каву та листівки від дітей.
Це ми разом з дітками, які приходять до нас у бібліотеку, ми разом з ними виготовляємо такі ангелочки. От, деякі дітки малюють. От, і також таким чином долучаємося і якусь частинку свого тепла ми даруємо нашим хлопцям.
Акцію організували волонтери СББ «Тил» разом із агенцією промоції Суми. Все зібране розфасують в окремі пакунки, аби кожен захисник отримав свій індивідуальний подарунок від Святого Миколая.
Ці всі пакунки вдячності будуть доставлені хлопцям 117-ту на місце їх теперішньої дислокації, тобто на схід нашої України. Ми будемо їх передавати, побачимо їх очі, обіймемо обов'язково за всіх сумчан.
Цьогоріч, говорить Віталія Веремієнко, у переліку найнеобхіднішого саме теплі речі.
Це грілки для рук, для ніг, це шапки, перчатки, рукавиці, шкарпетки, тобто речі, які зігрівають, оскільки зараз маємо таку нагальну і велику дуже проблему з цим.
А ще за можливості можна приносити одноразові душі, предмети особистої гігієни. Акція, кажуть волонтери, це можливість стати миколайчиком для когось із військовослужбовців, подарувати увагу і тепло.
Кожен по своїй можливості, кожен по своєму розумінню допомагає зараз Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які дозволяють нам ходити на роботу, вставати зранку, пити смачну каву і таке інше. Ну, ось зараз у мене в руках, я просто щойно ми їх отримали, такі гарні речі, які обов'язково будуть в пакунках вдячності.
Такі іграшки ручної роботи, а ще листівки і дитячі малюнки. Їх волонтери обов'язково додають до кожного із пакунків.
Ці всі листи, вони читаються, зберігаються у хлопців, ми це бачили самі. На іграшки реакція також, як у дітей, тому це тепло, яке ми можемо передати дистанційно.
Акція триватиме до 3 грудня. Приносити речі можна волонтерам СББ «Тил» або до агенції промоції Суми. Новини СТС.
До російського вторгнення RGM Group – одна із найпотужніших компаній Сумщини, лідер в галузі дорожньо-мостового будівництва. Сьогодні розширює свою діяльність у новому напрямі – цивільне будівництво, відновлення і зведення нового житла, об'єктів промислової та соціальної інфраструктури. Це ключовий вектор для повоєнної відбудови України і Сумщини на найближчі десятиліття.
Ми проєктуємо, у нас свої бригади дорожні, у нас свої бригади мостові, у нас свій транспорт, у нас своя спецтехніка, тобто повний цикл ми закриваємо своїми потужностями.
Що RGM Group може гідно зайняти цю нішу діяльності, в компанії довели, відбудувавши власне підприємство після російського ракетного удару в березні минулого року. Зараз у компанії працює 180 спеціалістів. Однак новий напрям діяльності – цивільне будівництво – потребує значно ширшого переліку професійних кадрів. Їх цільова підготовка за сучасними технологіями – мета партнерства RGM Group і СНАУ.
Нам ніколи ждати, скажімо так, 5 років. Ми готові зараз з вами йти поруч, пліч-опліч. Ви навчаєте, ми інвестуємо, ми також десь допомагаємо навчати, показувати цю практику.
Співпрацю СНАУ з компанією RGM Group торік у лютому перервало російське вторгнення. Але сьогодні партнери знову за круглим столом. Ректор СНАУ Володимир Ладика говорить про успішно напрацьовану модель співпраці факультетів університету з бізнесом. Компанії забезпечують навчальні лабораторії університету технікою, підтягують викладачів до вимог сучасного виробництва. Таким чином інвестують самі в себе. Студенти вже з другого-третього курсу разом з куратором опановують цільову підготовку під виробничі потреби конкретного підприємства і так отримують своє гарантоване робоче місце у компанії.
Ключ до нашого з вами буде успіху – це дуальна освіта. Коли само підприємство, розуміючи, наскільки важливі працівники, ну, перш за все, інженерної групи і управлінської, дає можливість в процесі практики навчатися. Ця формула, вона вже відпрацьована. Її треба пристосувати до особливостей самої компанії. Ви будете розширювати від дорожнього будівництва, переходити в звичайне будівництво. Для нас це просто, просто супер.
Вже сьогодні компанії RGM потрібні спеціалісти для проєктувальних, земельних, інженерних, будівельних та цілого ряду інших робіт. Адже RGM Group отримала право на два масштабні проєкти відбудови у сфері цивільного будівництва.
Ми виграли 2 тендери. Уже ми почали з жовтня місяця виконувати роботи. Один проєкт – це будинок житловий в Тростянці, п'ятиповерхівка на 60 квартир. І буквально вчора ми підписали договір, виграли тендер Це відбудова вокзалу, ЖД вокзалу в Тростянці.
На факультеті будівництва і транспорту СНАУ готові до практичного опрацювання пропозицій компанії RGM.
Відбудова – це головний напрямок, можна сказати, нашої подальшої роботи, тому що ми розуміємо, що ми будуємо для себе, будуємо для наших дітей, і наскільки якісно ми відбудуємо нашу країну, це також залежить від того, наскільки якісного фахівця ми підготуємо для тієї ж самої компанії RGM.
Конкурс грантів для студентів від RGM. Їм пропонують проявити свої знання і креативний підхід у трьох проєктах, які запланували на 2024-2025 роки топ-менеджери компанії.
Це, наприклад, проект «Є відновлення», де ми хочемо побудувати житловий комплекс для внутрішньо переміщених осіб. Також у нас є проект торгівельного майданчику та проект благоустрою нашої бази виробничої, де ми хочемо зробити там ландшафтний дизайн, спроектувати будівлі, побудувати і до того ж забезпечити і робочими місцями. Ті люди, які нам ці проекти допоможуть виконати, ми відразу їх і працевлаштуємо до нашого підприємства.
У підсумку обговорення за круглим столом згенерували нові ідеї і нові точки дотику компанії RGM Group і СНАУ.
Цивільне будівництво в базі будівельного факультету є основним. Вдала комбінація те, що витребувані і архітектори, витребувані і економісти, юристи. Я впевнений, що от якраз зацікавленість у молодих людях, які сьогодні набувають фах не просто в університеті, а разом з такою потужною компанією, як RGM, це і є формула успіху.
Вже в грудні та другій половині січня 2024 року сторони запланували перші робочі зустрічі для складання спільних планів і навчальних програм для цільової підготовки спеціалістів з числа студентів СНАУ на замовлення компанії RGM Group.